Жива історія на власні очі. В Івано-Франківську відтворили бій між загоном Української повстанської армії та Ен Ка Ве Ес. Історичною реконструкцією місцеві пластуни відзначали День героїв. Вибухи гранат, кулеметні черги та постріли із гвинтівок, наче у справжньому бою. Зовнішній вигляд вояків обох армій також відтворений до дрібниць. Шапки мазепинки, самошивні кітелі, повстанські однострої, гімнастерки та навіть топографічні карти в кишенях. Усе в дусі реконструйованої епохи.
Починаючи від шкарпеток, трусів, одностроїв, чобіт, головних уборів, макетів зброї, пряжі, кременів, всього того, що було саме в той час. Деякі елементи є оригінальними, які дожили до наших часів, деякі є відтворені копії. В основному це одяг, який, відповідно, струх би просто за ці роки. Якісь шкіряні, металеві деталі, вони є оригінальними, тобто ми їх також змогли використати.
Над реконструкцією сорокахвилинного бою фахівці із Києва та Львова працювали близько двох місяців. За сценарієм події розгортаються в українському селі. В хатині однієї сім'ї упівці просять захисту для пораненого побратима. Про що довідуються червоноармійці і йдуть у наступ. На звуки жорстокої розправи підходить повстанський резерв, зав'язується запеклий бій.
Це були ідентичні сцени, тобто приходили, гвалтували жінок, вбивали господарів, ранених витягували з криївок, були криївки, тобто все ідентично, тобто це все. У нас є сценарій, переписано з спогадів ветеранів, які от нам говорили, і ми з цього беремо сценарії. Тобто ми там фанатизму ніякого не придумуємо, все по історичній довідці.
Основне завдання подібних реконструкцій на противагу традиційним заходам – наживо нагадати молоді та ветеранам про подвиги героїв, адже останнім часом повстанське минуле починає забуватися.
Звичайним мітингом, рядовим черговим якимось віче людей не здивуєш, і вона навпаки породжує, ну, антипатію до патріотизму. Це є злочин, тому ми стараємось кожного року щось вигадувати нове, щоб зацікавити молодь.
Враження гнітюче, тяжке, тяжке враження. Ну що, було, це було, це все було правда, історія, тяжка історія наша.
Після завершення бою ще один ексклюзив від місцевих скаутів – марш центральною частиною міста на конях.